Привіт! Сад з нуля, епізод четвертий. Ліворуч частина саду, де роботи ще не починалися, а праворуч уже все практично зроблено, багато чого зроблено, рослини посаджені, але дуже не вистачає однієї рослини. Чи було у вас коли-небудь таке, що хочеться якусь рослину і не можете знайти, а потрібна ж саме вона і дуже потрібна? Саме так сталося у мене. Побачила в Олі на каналі Кучерявий сад Міскантус Меморі. Вразив настільки, що при плануванні нового саду відвела йому почесне місце, а знайти ніде не могла. Знайшла у колекціонера. У нього є канал Мандрагора Руслан, Руслан Білякович. Ось таку посилочку отримали. Невелика. Тут лише чотири рослинки. Міскантус, справді, лише його замовила для цього саду та заодно купила ще кілька рослин для свого. Це три зелено-зимуючі багаторічники для тіні. Собі купила. Ось, бачите? Зараз грудень, а вони зелені. Подивимося. Рослини з відкритою кореневою, без контейнерів. Тому посилка маленька й легенька. За доставку заплатили лише сто п'ять гривень. Так, зараз я розпакую і ми подивимося на кожну рослинку. Як на мене, ціни у цього продавця не дешеві. Він не продає багато рослин. Але якщо шукаєте колекційні рослини, яких немає у продажу, то тут є цікаві екземпляри. До речі, про Руслана я дізналася, побачивши розпаковку на каналі в садку у Наталії. Дякую, Наталю. Ось так ми знаходимо і рослини, і продавців. Давайте ж подивимося на рослинки. Перша – це горянка варлійська, сорт Оранж Конігін. двісті п'ятдесят гривень ось такий кущик. Видно кореневище. Ось бруньки. Розмножується кореневищем, розповзається отак і утворює суцільний зелений, вічно-зелений килим. Цей сорт цвіте жовто-помаранчевим кольором. Морозостійкий, цвіте з березня по травень, іноді і до червня. Восени листя набуває бронзового відтінку. Це зелене. Друга рослинка ожика, сорт Solar Flare. З жовтим листям, бачите?
Ось такий корінчик невеликий. Ну, я думаю, що приживеться, все буде добре, хоч зараз і грудень. Яскрава-яскрава вона буде, вічно зелена і для тінистого саду, що важливо мені. Морозостійка, любить вологу, потребує регулярного та рясного поливу. Буду слідкувати. Наступна рослина – дріоперис чоловічий. Ну, я напишу сорт, як читається, точно не знаю. Це чоловіча папороть. Витривала рослинка з ажурним листям, висока росте, кореневищем теж розмножується, розповзається. Висота дорослої рослини сімдесят-сто двадцять сантиметрів. І саме головне, що вона вічно зелена, зелено-зимуюча. У мене є папороть страусине перо, то вона посохла. А це зелено-зимуюча. І ось та рослина, заради якої і замовлялася ця посилка. Подивіться, це міскантус меморі. Ціна двісті двадцять гривень. Ожика була сто двадцять, а папороть двісті п'ятдесят. Я ціни тоді забула назвати. Ось теж розмножується кореневищем. Це один з найвищих і швидко зростаючих міскантусів. Виростає до двох з половиною метрів у висоту, ну це разом із волотями. І він відомий своїми, славиться своїми розкішними сріблясто-білими волотями. Морозостійкий. Має нагороду, золоту медаль на конкурсі там на якомусь. Ось такі чотири рослинки замовила, отримала, задоволена. Дякую. І покажу, куди буду садити. Ось кущ в центрі <laughs> нашої ділянки, кущ загадка, не знаю його назви, і господиня цього саду не знає. Я запитувала всі, показувала фотографію листя, я підставлю. Говорить, що це троянда або шипшина. Але ні, це не троянда і ні шипшина. І ось, погляньте, з однієї сторони це посаджений міскантус малепартус, я підставляю фото з інтернету.
А з другої сторони ось я посадила цей міскантус меморі. Ось невеликий саджанець, але сподіваюся, що прийметься і все буде в нього добре. Подивіться, який яскравий дерен. Червоний, червоний. Пагони які червоні. Оце пенісетум, такий гарний саджанець від Іващинок. А це пенісетум від Бережнюків, і я покажу, яка ж слабенька тут коренева. Фотографію зробила, коли садила. Дуже за нього хвилююся. Це другий пенісетум, інший теж від Бережнюків. Тут гарна коренева, тут нічого не скажеш. Гарна. А це куничник поділила, отриманий від Іващинок. Коли почала садити, бачу, що він недавно посаджений, коренева не розвинулася ще, не обплела землю, і я його відразу й поділила. Він і так недавно посаджений, все одно. Поділила аж на п'ять частинок. Ось така діляночка у нас. А ось міскантус Якуджима, отриманий від Іващинок. Дуже великий, гарний саджанець. І ціна була міскантус китайський сто сорок п'ять гривень лише. Вважаю вдалою покупкою. Тут досадилися гвоздички. Ділянка буде ще дороблятися, обростати деталями, буде ще щось досаджувати, але головне зроблено. Скелет є, основа є, а деталі вже будуть додаватися. Подивіться на доріжку і подивіться, на ділянці є рельєф. Видно, що доріжка піднімається і потім звивисто опускається. Мені дуже подобається, що є рельєф, ну ми його створювали, працювали над цим, насипали землю горбом, щоб був рельєф. І на другій стороні вже починаються роботи сьогодні. Тут буде. Далі буде, буде цікаво, бо роботи тут багато. Тут теж буде неймовірно красивий сад. Є що викопувати, спилювати, каміння виносити.
Ось тут очітки ґрунтопокривні, їх треба всі вибирати з корінчиками, бо поприростають. План складається, доріжки плануються, рослини підбираються. В цьому році купляти вже не будемо, саджати вже не будемо, бо вже зима. Але підготувати ділянку потрібно, щоб рано-рано навесні швидко все засадити. Ось киця допомагає, все контролює. Знімаю, щоб було на згадку, як було до переробок і як буде потім, порівнювати це цікаво. І ось теж уже цікаво порівнювати дві частини, де зроблено й де ще не робилося, цікаво їх порівнювати. Дякую, що були зі мною, дякую, що залишаєтеся зі мною. Дуже-дуже дякую за підтримку, дякую за коментарі, надихаючі. Це неймовірна підтримка. Бачите, що роботи ще багато, тож далі буде, буде цікаво і пам'ятайте, що найцікавіше попереду. До наступної екскурсії!